Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Щиро вітаю вас на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, починаємо день з карти дня. Звичайно, не всі, але тут уже, дивіться, енергія дня нам показується, дуже запальна. Це можуть бути і прильоти, тобто це для України енергетика йде. Дуже якісь ідеї, якісь заклики, якісь відбудуться дуже важливі в суспільстві речі, тобто якісь організації нові можуть відкритися, щось, щось не завжди щось погане, ось, але щось нове може. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Тобто перша карта могла ще показати е, якусь новину, щось новеньке. І так, мої дорогенькі, вибираємо одну карту інтуїтивно і дивимося. Ввечері перевіряємо, як вони програлися. І так, поїхали. Перша карта у нас іде імператор. Це така, знаєте, структурована, енергіч... не то що енергічна, структура, порядок, закон. Це якийсь вплив тут чоловічої енергії. У вас цього тижня буде, верніше, цього тижня, цього дня, тобто сьогодні, у вас е, така енергетика чоловіча, мощніша, можна сказати. Ось, це може бути і батько, це може бути і чоловік, і взагалі якась впливова людина, яка допоможе вам десь щось проштовхнути. Тобто це хороша карта, це не є погана, це може бути і відвідина якихось установ, організацій, силових структур, якось так. Теж може бути щось з військовим пов'язане. Карта номер два. Тут у нас розбите серце, мої дорогенькі, якась може бути погана новина у вас сьогодні, дійсно. Може бути е, серце боліти, якась, е, якесь поранення може бути. Ну, різали картоплю, наприклад, порізали пальчик. І таке може бути. Болить, е, різка біль якась. За когось, за щось. Це карта взагалі-то не дуже добра. Це карта і підлості, це карта, але вже відкрилося. Ця підлість, ця зрада, це відкрилося. Це сьогодні, ну, не дуже легко вам буде, мушу сказати. Ось. Але, ви знаєте, якось встаємо на ноги і йдемо далі. Життя продовжується. Поки людина жива, боремося далі. Карта номер два. До речі, тут може бути і звільнення, щось дуже болюче.
Неприємне навіть слово може вас дуже вразити. Карта номер три. Тут іде сила. Сила – це ваша внутрішня. В першу чергу це ваша внутрішня сила, тобто вам надається сьогодні достатньо сили все побороти. Ось якщо візьмемо ці два карти, якщо хтось з вас не міг вирішити друга чи третя карта, то ви вистоїте. Ці дві карти, вони показують, у вас буде достатньо сили любу біль пережити. Поки людина жива, поки, як то кажуть, людина відчуває біль, значить ви живий. Ось якось так. Але з другого боку, це може бути і сексуальна, притягаюча карта. Тобто ви знайдете спільну мову а, зі своїм коханим. А, тобто ви його приборкаєте так по-жіночному. Бачите, це карта, хоч це і сила, але у любові є справжня сила, щоб ви розуміли. А любов, вона в першу чергу любов до себе, а потім до ваших ближніх. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирного, гарного вам дня. На все добре, мої любі.